За останню добу ворог майже чотириста п'ятдесят разів обстрілював територію Запорізької області. До більшого то були прифронтові населені пункти, але під особливою пристальним обстрілом ворога був і селище Комишуваха, і Мала Катеринівка. Також ворог часто останнім часом цілить по селищу Біленьке, що є на правому березі русла річки Дніпра, а також безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя. Так, вчора вночі ворог п'ятьма БПЛА типу «Шахед» атакував безпосередньо обласний центр. Вчергове постраждали люди і вчергове є поранені. Так, вчора поранена шістдесятичотирирічна жінка, їй медики надали допомогу одразу на місці, і вона від шпиталізації відмовилася. Також <clears throat> вчора було постраждалими, точніше частково зруйнованими три житлові будинки. Одразу комунальні служби «Запоріжремсервіс» приступили до виконання роботи по забиттю вікон та відновленню покрівлі. Тож робиться все можливе для того, щоб після ворожих обстрілів наші мешканці при е, най, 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 найпершій можливості поверталися до себе додому. Тому комунальні служби приступають до роботи буквально протягом декількох годин після ворожих ударів.